Африканець написав український гімн. Фелік Озор, студент із Нігерії, за фахом майбутній лікар. Однак у душі дуже поетичний. Про Україну дізнався ще на рідній батьківщині. Коли під час футбольного матчу по телевізору заспівали «Ще не вмерла Україна», закохався у солов'їну всім серцем.
Я думаю, що це один з найкращих країн в всесвіті. І потенціал, і яскраві природи та людей. Але багато, багато людей тут в Україні не знають, що у них є.
Нігерієць не лише вільно володіє солов'їною, але й любов до неї виливає на папері. Новий гімн – це зібрання усіх емоцій від побаченого. Написаний англійською, однак уже перекладений на українську. Прикарпатські письменники кажуть, це не віршований текст, а есе. Однак, попри окремі стилістичні прогріхи, надзвичайно емоційний. Колеги по літературному гуртку вражені патріотичністю заморського студента.
Коли він прийшов і показав нам гімн, мене це дуже зацікавило і сподобалось. І це дійсно вражаюче, те, що не тільки українці так цікавляться нашою батьківщиною.
Ну, це дуже зворушливо, те, що Україною цікавляться за кордоном представники інших держав. І насамперед неочікувано від такої людини почути гімн України. І про Україну, і те, що він написав свій власний твір про Україну, це теж дуже вражає.
В Івано-Франківську Фелікс не лише переймає медичний фах, оволодів українською мовою, але й почав писати вірші та навіть закохався.
І я написав про себе, і про Україну, і про це, про любов. А я кохався перший раз тут в Україні. І це українська дівчина.
Свої літературні нахили африканець не визнає, натомість впевненістю заявляє, що справжній українець за духом.
Слава Україні!
Лариса Фреїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.